В цьому відео про нову прошивку в товщиномірі Profiline 800 Ultra, які зміни відбулися і як, власне, оновити цю прошивку. Поїхали. Запам'ятовуємо. Це в нас стандартний звук. Це в нас звук по металізованій шпаклівці. І звук по цинкованій поверхні. Тепер, як оновити прошивку? Вимикаємо прилад, заходимо в меню, і тут у нас є пункт оновлення. Після того підключаємо прилад в роз'єм, а іншим боком до ноутбука. І зараз продовження буде на відео на самому ноутбуці. Заходимо в програму для оновлення прошивки. Товщиномір зараз підключиться до ноутбука. Побачимо його попередню версію прошивки. І тут у нас є декілька кнопок для керування. Натискаємо кнопку Інтернет. Може бути таке, що з першого разу не піти оновлення. Ну, як зараз на відео буде невеличкий збой, то повторно натискаємо ще раз «Оновити». Він наче його не знайде спочатку, і після ще раз натискаємо, і все пішло. І таким чином завантажується оновлення на сам товщиномір. Показую одночасно два екрани. І тепер демонструю зміни звукової індикації після оновлення прошивки в товщиномірі Profiline 800 Ultra. Вмикаємо прилад. Стандартний звук лишився той самий. Тепер, коли ми потрапляємо на перекрас, окрім зміни кольору, тепер також змінюється звук. Далі, коли потрапляємо на шпаклівку і на металізовану шпаклівку, також змінився звук по цинку. Він став більш гучним і так само відрізняється. Отакі зміни після оновлення прошивки в Profiline 800 Ultra.